Штучний інтелект вкраде твою роботу, зварить за діда самогон, втопить котенят за вашу бабусю. На ці всі хвилюючі питання, звісно, відповідати я вам сьогодні не буду, тому що хочу просто запрезентувати гарний штучний інтелект саме в 3D-візуалізації. Перш за все, давайте напам'ятаємо собі такі буремні часи, коли треба було видобути людей на нашій візуалізації. Хтось просто вставляв PNG-шки, хтось вставляв 3D людей, щоб була гарна тіль, і додавав PNG-шку. Велика пошана всім тим, хто вміє цим займатися, але від сьогодні ми вже забуваємо всі ці муки. Перший крок буде найнеочікуваніший та найважчий. Уявіть тільки собі, ви повинні спочатку зробити гарну візуалізацію в 3D Max, потім її обробити в Photoshop і аж тільки тоді переходити до цього штучка інтелекта. Наступним кроком буде прописати в інтернетах пес кудлатий, малополігональний, і також знайдіть собі якихось 3D людей. Не забувайте, що під час праці із всією сценою вони повинні бути в своїх місцях, у вас виходить гарнесечка візуалізація, але от вони всі ці малополігональні люди та собаки є, ну, негарними. Що ж ми далі робимо? Виділяємо регіоном все те, що нам не подобалось, якимось квадратиками людей, рослинність та тварин і відблиски на автомобілях. Закидуємо в Magnific AI, і він нам це все покращить. Давайте подивимося на приклади. Ось такий був дід, став такий дід. Ось такі були в ключиці в цієї пані, стали такими. Ось такий пес, такий пес, такий пес, такий пес. І не забуваємо, перед тим, як застосувати саме таку технологію, потрібно просто вміти робити ці рендери. Ця технологія більше йде під екстер'єри в інтер'єрах. Мало де можна застосувати, але все ж можна. І що саме цікаве, сам фасад ця технологія буде псувати, тому що вона залізе з тим, що вона розумна, буде щось туди запихувати, і вона його по факту погіршує. Тому ви повинні вміти скласти екстер'єр і покращити рослини, тварини, автомобілі. Дякую вам, можете дізнатися, як покращити ці екстер'єри на моєму курсі Екстер'єр 2.0. А щодо цієї саме технології Magnific AI, в мене є окреме велике відео, де повністю розібрано, як ним користуватися на YouTube каналі Edit Poly UA. Тож поговоримо про